Гривну двадцать пять мы не рассматривали, это не наш базовый сценарий.
Це або знущання, або просто неспроможність. Не встигла очільниця Нацбанку промовити, що долар по двадцять п'ять гривень у плани ен бе у не входить, як дійсність внесла корективи. Офіційний курс ен бе у злетів до захмарної позначки більше як двадцять три гривні. Готівковий сягнув ще вище. Лише за кілька годин українці збідніли нині майже на третину. Бойові дії на Сході, звісно, додають лише хмизу до валютного багаття, водночас надії на врегулювання ситуації на сході країни і у фінансових українських справах нині географічно пов'язані із Москвою. Там тривають зустрічі на найвищому рівні. Ми підсумовуємо інформаційну п'ятницю шостого лютого. Я вітаю вас. Це спецкор на два плюс два. Біля Донецька відбувся обмін.
Ну, духом не падає.
Бойовики відпустили вісьмох поранених, але живих українських бійців. Україна віддала теж не мертвих дев'ятьох російських найманців. Від восьмої ранку і до п'ятої вечора в районі Дебальцевого одноденне перемир'я. Триває евакуація. Цивільні їдуть і до тихої України, і до бойовиків. двадцять п'ять гривень за долар не буде, напередодні казала очільниця ен бе у, і не вгадала.
Якщо буде підніматися, то, то взагалі неможливо.
Гривня лише за кілька ранкових годин втратила у вартості третину. Шок. Інакше назвати не можна. За добу, а точніше буквально за кілька годин першої половини доби національна українська гривня знецінилася на третину. Офіційно нині вже існували двадцять три гривні і тринадцять копійок за долар. Це абсолютний історичний мінімум і антирекорд знецінення. У Національному банку ситуацію не коментують. Лише міністр економіки намагається заспокоїти людей, запевняє, що гривня найближчими днями зміцниться, а курс стабілізується. З іншого боку, і головний банкір країни, пані Гонтарева, буквально напередодні казала, що курс двадцять п'ять до її планів не входить.
Жить нужно. А как жить нужно? Ну, стараться.
Це люди коментують цифри в обмінниках. На заяву ен бе у, що індикативного курсу більше не буде, банки відреагували ще напередодні.
Рынок все-таки должен найти себя сам.
Вже зранку на табло курс гривні до долара щонайменше двадцять три з половиною. Люди в шоці.
То дуже важко, я думаю, буде. А якщо буде підніматися, то, то взагалі неможливо.
Я тут живу рядом, кожен день проходжу і дивлюся. І думаю, ось до чого ми дожилися.
Близько другої дня українців чекає ще один сюрприз. Офіційний курс гривні ен бе у встановлює на рівні двадцять три гривні тринадцять копійок. Ще вчора він був сімнадцять дев'яносто дев'ять.
С курсом можно любым жить.
Если капитан выбирает правильный курс.
В ен бе у обіцяли, завдяки існуванню єдиного курсу валюта нарешті повернеться на ринок, бо люди здаватимуть її за реальним курсом, а не триматимуть чи продаватимуть у міняйл. Альона – одна з небагатьох, хто так і зробив.
Потому что ноль в кармане. <laughs> Уже последняя заначку вы, выгребаю. Все, зубы на полку.
Придбати ж валюту у більшості обмінок і справді можна було без перешкод. Щоправда, у межах трьох тисяч гривень. Тепер їх вистачає трохи більше, ніж на сто двадцять доларів.
Дуже складно, виходить, сто тридцять доларів не більше дають. Відпустив у банків курс, тому, тому паніка трохи є.
Через ту ж таки паніку коло деяких обмінок утворюються черги.
Кожний день, так. Да. Ну ми ж не купляємо, бо в нас нема грошей.
А от для експертів ситуація новиною не стала. Мовляв, в економіці криза, війна йде, і долар надто довго регулювали. А щойно відпустили у вільне плавання, ринок відповів.
Накопичений е, надлишковий попит або відкладений попит, плюс е, дезорієнтовані очікування, тому що важко комусь зараз спрогнозувати, як далі поведеться е, валютний ринок.
І прогнозують, ситуація якийсь час залишатиметься напруженою.
Дане зростання також продовжується в зону двадцять сім, можливо навіть двадцять вісім. Проте, коли Ем Ве Еф дасть кредит, очікуємо просідання в зону двадцять три двадцять чотири.
Водночас в ен бе у ще вчора казали, навіть курсу двадцять п'ять вони взагалі не розглядають. Українці ж у світлі перспективи гривні зміцнитися вірять, але готуються жити економно.
Все еще теплится надежда, что курс начнет падать обратно, либо что ситуация начнет выравниваться. Но то, что учиться надо, это факт.
І разом з тим жартують, що навіть з одним зеленим у кишені тепер можуть чимало, адже за офіційним курсом можна придбати тринадцять яєць, чотири буханки хліба, дві пляшки молока та трохи більше літра дев'яносто п'ятого бензину. Крім того, одного зеленого вистачить, аби відвідати одинадцять разів громадський туалет або ж один раз подивитися на мистецтво в Національному художньому музеї, тримаючи в руках один тюльпан. Натомість, що можна купити за одну гривню, люди навіть думати не хочуть, аби не засмучуватися. Олександр Романюк, Ганна Бока, Валерія Ковалінська, Богдан Стрілець, Спецкор два плюс два.
Дві з половиною години з невеликою перервою заради протокольної зйомки у Москві триває розмова між канцлером Німеччини Ангелою Меркель, французьким президентом Франсуа Оландом та кремлівським Путіним. Напередодні європейські лідери зненацька завітали до Києва на кілька годин, провели розмову з президентом України віч-на-віч, а потім ще й розширене засідання. Що на ньому обговорювали, про що говорять тепер з Путіним, досі таємниця за сімома печатками. Але аналітики кажуть, розраховувати надто вже на сенсаційні і доленосні рішення не варто. З іншого боку, самі європейські учасники зустрічі натякали, що везуть Путіну не інакше як новий мирний план.
Мінська угода – версія два нуль або остання спроба домовитись з Путіним. Великого оптимізму, виїжджаючи з Берліна до Москви, канцлер Німеччини не випромінює.
Sind und ob es
Ми не знаємо, як довго триватимуть сьогоднішні переговори. Ми не знаємо, чи будуть вони останніми. Ми можемо зробити лише те, що в наших силах. Ситуація стрімко змінюється. Ми намагаємося докласти усіх можливих зусиль, аби припинити кровопролиття.
Спроби домовитися з Кремлем проходили в різних форматах. На трьох без України, на чотирьох з Україною, в п'ятьох. Преса не встигає вішати на них ярлики. Женевський формат, нормандський, мінський. На тепер однаково безрезультатні. Але не рятувати зараз Мінську угоду означає поставити остаточний хрест на дипломатичному рішенні. Визнати, що будь-які угоди з Кремлем марні, а значить, мирного способу вгамувати його апетити немає. На що готові європейські лідери, аби не заганяти себе в цей кут?
We need to get peace.
Нам потрібен мир, але ми ніколи не станемо розглядати варіанти, що шкодять територіальній цілісності, суверенітету, незалежності України і її європейському майбутньому.
Російська і західна преса змагаються в здогадках, що саме зараз пропонують Путіну. Серед варіантів – забути про Крим, заморозити війну на Донбасі, за прикладом Придністров'я, пристати на фактичну, а не узгоджену в протоколах у вересні лінію розмежування.
angesichts mancher Meldungen gestern möchte ich ganz deutlich sagen, als deutsche Bundeskanzlerin werde ich nie über den Kopf eines anderen Landes hinweg, in diesem Falle der Ukraine, mich mit irgendwelchen äh, territorialen Fragen äh, beschäftigen.
Щодо деяких вчорашніх оголошень, я хочу сказати як канцлер Німеччини, що я ніколи не стану вирішувати територіальні питання через голову іншої країни, себто України. Це взагалі не питання.
Das äh, schließt sich aus.
Ми з Франсуа Оландом не нейтральні посередники.
Ähm, das äh, ist eine Aufgabe jedes Landes, ähm, diese äh, Verhandlungen äh, zu führen.
Йдеться про наші особисті французькі, німецькі і європейські інтереси.
Компромісів щодо суверенітету України бути не може. Цю тезу підтверджує і президент Європейського Союзу Дональд Туск у Брюсселі, куди перед Мюнхенською конференцією з питань безпеки залітає віцепрезидент Сполучених Штатів.
This is a moment where the United States and Europe uh, must stand together, stand firm.
У цей час Сполучені Штати і Європа мусять твердо обіймати спільну позицію.
Russia cannot be allowed to redraw the map of Europe.
Росії не можна дозволяти перемальовувати карту Європи, адже саме це вони зараз роблять.
Because that's
Адже поки що, пояснює з-за океану прес-секретар Білого дому, від постачання Україні летальної зброї для самозахисту Барака Обаму стримує лише побоювання, що це, на відміну від дипломатичних засобів, може лише розпалити конфлікт.
One of the concerns that we have about providing military assistance uh, is it does
У нас є побоювання, що надання військової допомоги лише збільшить кровопролиття, а саме цього ми намагаємось уникнути.
contain the possibility of actually expanding bloodshed.
Тож ми намагаємося заохотити сторони до переговорів, до дипломатичної згоди, покласти кровопролиттю і ескалації конфлікту в Україні край.
And that that's actually what we're trying to avoid. The whole reason that we are trying to encourage both sides
Якщо дипломати не досягнуть успіху найближчими днями, група американських сенаторів, певних, що Путін розуміє тільки силу, збираються змусити свого президента таки надати українцям зброю на законодавчому рівні.
Joining today to express what is now an I think it will only get worse.
Яна Слісарчук, Спецкор, два плюс два.
І топовою українська тема стане на п'ятдесят першій конференції з питань безпеки в Мюнхені. Захід стартував саме сьогодні. Два десятки глав держав та урядів країни і ще сімдесят міністрів закордонних справ і оборони обговорять загрози гібридної війни.
Серед учасників буде і український президент Петро Порошенко. Він прибуде до Німеччини завтра. Саме цей день буде присвячений Україні. У планах президента тристороння розмова з Ангелою Меркель та віце-президентом США Джо Байденом, а також дві двосторонні зустрічі з європейськими лідерами та генсеком НАТО. Триватиме конференція три дні.
Ситуація в Україні критична, тому ми всі повинні максимально підтримувати Україну. Цей конфлікт лише ілюструє, наскільки середовище безпеки змінилося і змінюється навколо НАТО.
Із Дебальцевого і його околиць та Авдіївки сьогодні увесь день тривала евакуація цивільного населення. До автобусів, а їх кілька десятків було, жителі міста самі ставали у живу чергу. Виїздили як жінки з дітьми, так і люди похилого віку. Більшість з них не покидали домівок, сподіваючись, що обстріли вщухнуть з дня на день. Утім, Дебальцеве бойовики не припинили руйнувати реактивними градами та великокаліберною артилерією. Перша партія автобусів під Червоним Хрестом зайшла у Дебальцеве зранку. Це був наймасовіший виїзд людей з району. Раніше за день вдавалося забрати не більше двох сотень містян. Сьогодні ж змогли вивезти понад сімсот п'ятдесят людей, серед яких вісімдесят одна дитина. Водночас забирали біженців автобусами у разі їхнього бажання і до Донецька на окуповану бойовиками територію. Супроводжували буси у Донецьк автівки із символікою поліції бойовиків.
Почему в последний момент эвакуировались?
Потому что начали по городу бить. Не жалеть никого. Дома разрушают.
Ой, все, началось.
Да хоть бы дали уехать.
Пошли, пошли.
Мы с внуком уезжаем и сами не знаем, куда и что повезут. С ДНРами намучились уже. Тут теперь приехали опять мучения. Уже не знаешь, куда ехать.
Всю жизнь наживали, наживали, а теперь все.
Вісьмох поранених українських бійців біля Мар'їнки, що просто поруч із Донецьком, обміняли напередодні ввечері на дев'ятьох затриманих бойовиків. Шестеро зі звільнених українців – кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Більша частина тих, кого відпустила українська сторона – росіяни. Процедуру передачі на власні очі бачила Наталя Нагорна.
Ці дев'ятеро воювали проти України і потрапили в полон. Костянтин не приховує, сам з Росії, проміняв тюрму на війну.
Розкажіть, як вас звати, як ви потрапили до полону, як себе почуваєте?
Я не понимаю.
А ви не з України?
Нет.
А откуда вы?
Я из России.
Из России? А что вы здесь делали?
Я ошибся страной.
А почему вы решили сюда ехать?
Потому что у меня там криминальное прошлое.
Костянтину тридцять чотири роки, контужений від власного пострілу з ПТУРу. Там само контузило його сусіда, теж росіянина.
Вы сюда как попали?
Точно так же, как и он.
Вы тоже были заключенные?
А, нет, нет, нет.
Серед захоплених терористів і місцеві.
Яка вам різниця?
Попали в плен, воевали, попали в плен.
І навіть одна жінка, вона небагатослівна. З боку Донецька повертають вісьмох українських солдатів, четверо з них лежачі.
Два відкриті переломи ніг було, коли був другий вибух плитою, плитою з перекриття придавило ноги.
Як то сталося? Сталося так, що з терміналу нас вибили танками, почали утюжити танки по нас.
Хлопців привозять у лікарню о півтретього ночі. Кожному з них, з цих восьми звільнених людей, потрібна медична допомога. Спочатку хлопців привезли на огляд в лікарню Краматорська, звідси перевозять у Київський військовий госпіталь.
Два огнестрела правой и левой ноги. С левой через колено прошла пуля, а правая нога пошла по мягким тканям, зацепила малую берцовую кость.
Кіборг Станіслав вчився на геодезиста, з власної волі ходив до армії, потрапив під мобілізацію та хотів залишатися в армії на контракті. Тепер хоче покарання для винних у здачі аеропорту.
Ти відчув, що вас кинули? А як це називається? Там ж так мало треба було. Треба було два танки, дві Б М П.
Остап втратив ногу, але в полоні вже почитав про протези і навіть на ношах посміхається.
Ну, духом не падаємо. Жити, жити далі треба, правильно.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор два плюс два.
Серед українських бійців, яких звільнили напередодні з полону бойовики, був і Іван Шостак, один з кіборгів Донецького аеропорту, що його самі то не бажаючи прославили російські ЗМІ. Саме Івану два тижні тому працівники російського пропагандистського Life News влаштували допит перед камерою, але отримали відповіді героя, патріота та нескореного бійця. А вже сьогодні вранці про звільнення воїна дізналися родичі. Вони впізнали його на відео. Дружина і мама вже встигли поговорити з Іваном телефоном. Завтра вони сподіваються особисто обійняти свого кіборга.
Живий! Звільнили! Цих слів батьки полоненого солдата чекали понад два тижні.
По плюс один показували Ваню, каже, вже звільнили з полону. Боже, кажу, дай Боже, кажу, йому здоров'ячка.
От його везуть до лікарні Краматорська. Тата на цих кадрах впізнає навіть дворічний син Коля.
Тато.
Тато наш. А тут теж він у перший день полону, двадцятого січня. Відео, яке виклали в інтернет російські журналісти, шокувало Україну.
Откуда ты сам?
Чернігівська область.
Как тебя зовут?
Иван.
Батьки на Чернігівщині переглядають кадри ще і ще раз з гордістю за сина.
Молодець Ванька. Він з дитинства такий.
Це моя школа.
Він любив справедливість, такий парень, що у карман за словом не полізе.
Пронизливий погляд, як у батька. Солдат Іван Шостак із вісімдесят першої аеромобільної бригади не виказує ані страху, ані болю. Під час оборони Донецького аеропорту він зазнав важких поранень руки і ноги. На провокаційні питання журналіста Life News сміливець лише повторює. В аеропорту був водієм, вивозив поранених.
В каком подразделении проходил службу?
Да я вообще-то водитель, я ни в каком подразделении.
Водитель чего?
М Т Л Б.
Я навіть не сумнівалася, що він так буде говорити. Я думала, хоч би сепаратистів це не сердило. Він такий подертий, заросший. Жалко. Війна, вона дуже багато горя робить.
Вдома, у скромному будинку на околиці села Гречаники, що під Києвом, Івана уже півроку чекають дружина та двоє діток.
Тато, я тебе дуже сильно люблю. Я хочу дуже сильно, щоб ти приїхав.
Він для нас найрідніший.
Скажи, тато, я скучаю за тобою.
Каже, я...
Тато, я скачу.
На війну він пішов у серпні, як тільки подзвонили з військкомату, навіть повістки не став чекати, згадує дружина.
Він казав, це моє рішення, я все одно піду, все буде добре, жди.
Під час оборони Донецького аеропорту Шостак їздив у саме пекло забирати поранених. Коли потрапив у полон, дзвонив додому кілька разів, щоразу з чужих номерів та запевняв – все добре, тримають його одного в палаті у реанімації Донецької лікарні.
В машине и еще один человек.
Учора вночі Іван знову зателефонував і сказав – на волі. Дружина певна, кращого подарунка до його тридцятидворіччя, яке він відзначить одинадцятого лютого, годі й було чекати.
Мене поміняли і ми їдемо. І вона вже бігала і кричала: бабуся, ура, у нас хороша новина.
Вже завтра родина сподівається обійняти свого героя. Лікувати солдата Шостака наразі везуть до Києва.
Каже, їдь сюди, каже.
Чудес.
Валентина Мудрик, Алла Скорик, Дмитро Сапронов, Василь Кобець, Спецкор два плюс два.
Прориву бойовиків на Авдіївку не було. Село Піски українське, хоча від населеного пункту як такого майже нічого не лишилось. Нині у соціальних мережах ширилися чутки, що бойовики прорвали українську оборону поблизу Донецького аеропорту і захопили одразу кілька населених пунктів. Руслан Ярмолюк щойно повернувся саме звідти і стверджує, добровольчі батальйони спільно з бійцями Збройних сил тримають рубіж оборони у Пісках і навіть не те, що готові, а рвуться йти у наступ на позиції противника.
Тут на передовій старші і молодші, і ще зовсім юні солдати.
Мені дев'ятнадцять років.
Мені двадцять п'ять років, родом з Миколаївської області.
Вони воюють не за гроші і не пільги. У добровольчих батальйонах воюють за Україну. І воюють проти окупантів пліч-опліч з українцями, росіяни, білоруси і грузини. Солдат на позивний «Грузин» родом з Абхазії. Він пережив те, що нині переживаємо ми.
Во-первых, мы дружеская страна друг друга. А во-вторых, нам, и нам тоже помогали. В Абхазии помогали. И в две тысячи восьмом поддерживали тоже Грузию страну. Вот сегодня сейчас мы помогаем нашим братьям.
Вони закопались глибоко в землю, але вже втомились чекати під постійними обстрілами. Рвуться у бій.
Проблема в тому, що насправді таке от відсиджування, воно приносить ще більше жертв, ніж аби був наступ. Бо кожного дня, по суті, у нас є трьохсоті.
Ця війна – це бойові дії на виснаження, переконані добровольці. Ворог чекає, поки наша армія знекровиться і втратить свою техніку, а тоді підуть у наступ.
Вони намагаються чим більше витягнути в цю зону, так називаємо АТО, найбільше нашої техніки і спалити її. Тому що в нас притока техніки нема, ніде вона нормально не ремонтується, ніде ніякихось Надходжень нової техніки немає і на ближайше будуще її не передбачається. Тобто ще місяць-два вони попалять основну масу техніки і, в принципі, дорога на Київ відкрита.
Аби не пустити бойовиків далі на Авдіївку, добровольці разом з солдатами не здають своїх позицій. На фронт після поранень повертаються хлопчаки. У цього бійця біля ребер залізна пластина. Так і воює кулеметник Да Вінчі.
Ну, тому що мої побратими. Ну, треба відомстити за те, що воно таке сталося. Та я вже вдома не годен. Як сказав, що від початку, так і буду йти до кінця з хлопцями.
Ще один день оборони Пісок, ще один день втриманої території без двохсотих та трьохсотих. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, два плюс два.
В районі Маріуполя терористи атакували позиції українських силовиків. Вдень з самохідної артилерійської установки обстрілювали Новоселівку два. Терористи вели вогонь зі сторони Григорівки, а у Широкиному розвідгрупа полку «Азов» натрапила на численну диверсійну групу противника. Зав'язався бій. Один воїн із позивним «Вуш» загинув. Серед українців є й поранені. У полку «Азов» кажуть, що у Широкиному, яке буквально за два десятки кілометрів від Маріуполя, спостерігається нині значне скупчення сил противника та важкої артилерії бойовиків.
Офіційно, згідно мінських домовленостей, Широкіно входить в ту сіру буферну зону, яка, ну, власне, не має бути там нічиї артилерії, ну, не має бути техніки. Але, ну, як практика показує, ну, і який досвід ми вже отримали, там працює артилерія.
У Дніпропетровську поховали десятьох невідомих героїв. Прощалися із бійцями просто на центральному проспекті міста. Усі воїни загинули під час боїв на Донеччині та Луганщині, але впізнати їх неможливо через значні ушкодження. У кожного взяли зразки Д Н К, щоби згодом можливо встановити імена тих, хто віддав життя за Україну. Так сталося із одинадцятим воїном, якого поховають разом із невідомими. сорокасемирічний Віктор Цибенко загинув ще в серпні під Іловайськом. П'ять місяців він вважався зниклим безвісти. Ім'я вдалося встановити саме за допомогою аналізу Д Н К. Родичі вирішили, що він упокоїться на алеї героїв поруч із тимчасово не встановленими захисниками України. Тут уже сто сорок сім таких могил.
Ну, хто ж повинен провести цих хлопців? Вони загинули ради нас. Так шкода, нема, нема слів.
Те, которые в этом году погибли, большая часть визуально опознать можно. Родители оповещаются, приезжают, опознают, и эти тела передаются. Но есть та часть, которых опознать невозможно. Это около тридцати на сегодня.
Призов до української армії можуть здійснити вже у березні. На службу призиватимуть юнаків до двадцяти семи років. Скільки саме – військова таємниця, хоча раніше озвучувалась цифра сорок тисяч. Таке нині повідомив заступник керівника Головного оборонного департаменту адміністрації президента Олексій Покотило. Вже підготовлено відповідний проект указу президента і наразі документ проходить погодження та фахову експертизу. Покотило також розказав про стан справи з четвертою хвилею мобілізації. За його словами, стовідсоткова явка мобілізованих у Вінницькій області. У Хмельницькій до військових комісаріатів прийшли дев'яносто відсотків військовозобов'язаних, вісімдесят відсотків у Кіровоградській області. Найгірше з мобілізацією у Харківській, Сумській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Тут на пункти прийшли від двадцяти п'яти до шістдесяти відсотків тих, кому розіслали повістки. Загалом на руки документи отримали сто тисяч людей. Медичне обстеження пройшли понад п'ятдесят вісім тисяч осіб. Близько шістнадцяти тисяч військовослужбовців уже проходять підготовку у навчальних центрах. Водночас до військкоматів звернулося вже три тисячі сімсот добровольців.
Розглядається питання щодо призову на військову службу строковиків. Проект указу президента підготовлений. Він може бути, може бути в березні, квітні, травні, червні місяці.
Записався у добровольці луганчанин, який вивіз свою родину від війни на Прикарпаття, не дочекавшись повістки, сам попросився до війська. Двоє його братів зробили це раніше, і вони зараз саме на передовій. У військкоматі кажуть, що під час цієї четвертої хвилі мобілізації серед переселенців добровольців значно побільшало.
До військкомату тридцятиоднорічний Дмитро Дучак іде, не чекаючи на повістку. Каже, більше не може пересиджувати у Коломиї окупацію бойовиками рідної Луганщини.
Город Теплогорск, но там получается возле Первомайска. Я не знаю сейчас с моим домом.
У зоні АТО у складі дев'яносто другої механізованої бригади від самого початку бойових дій вже воюють його двоє молодших братів. Також пішли добровольцями. Дмитро каже, його ж просили залишатися в тилу, аби матері, яка перенесла інсульт, було спокійніше.
Ну, ребенок, конечно, с первой женой разведен. Средний брат, он постоянно говорил, э, надо их давить только там, где они только начали. Зачем, чтобы они подошли к заборам нашим, все. Потом мы ничего не сможем сделать.
Медкомісія визнала Дмитра цілком придатним до військової служби. Йому вже вручили бойову повістку. дванадцятого лютого о восьмій ранку чекатимуть у військкоматі вже з речами. Спочатку доброволець поїде до навчального центру на Рівненський полігон.
Викладачі будуть офіцери, які пройшли зону АТО з бойовими навиками, з досвідом. Тому, хлопці, вчіться, я вас прошу. Все, що вам будуть казати, вчіться, як губка, впитуйте в себе, потім в зоні АТО вам це все понадобиться.
В юності під час строкової служби Дмитро Дучак був танкістом. Тож наразі йому також світить служба у танкових військах. Однак доброволець каже, рідний Донбас хотів би визволяти як снайпер.
Стреляю я хорошо, могу сказать, это сто процентов.
Ця мрія цілком реально може ну, здійснитися. Кожна людина, яку ми привозимо в навчальний центр, проходить співбесіду з представниками цього навчального центру. І вони реально питають хлопців, чим ви мрієте, скажімо, чи де, на якій посаді ви бачите себе краще. Хтось бачить себе кухарем, хтось бачить себе снайпером.
У зону АТО Дмитро Дудчак потрапить не раніше, ніж за півтора місяці, кажуть у військкоматі. Стільки триватиме спочатку навчання на полігоні, а потім адаптація безпосередньо у частині, куди його відрядять. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР, два плюс два.
Генпрокуратура України надіслала московським прокурорам вимогу видати Януковича, а ще до Гаазького трибуналу передали докази російських злочинів проти людяності на Донбасі. Про це заявив сьогодні у парламенті генпрокурор України Віталій Ярема. Разом із тим депутати продовжують збирати підписи, аби ініціювати відставку очільника прокурорської владної гілки. Ірина Павленок чула всі претензії обранців до генерального прокурора.
Чому відповідальні за розстріл майданівців досі не за ґратами? Чому не зібрані докази злочинів прибічників Януковича, проти яких європейці запровадили санкції? До генпрокурора Яреми запитань у депутатів було багато. Настільки, що почали збирати підписи про його відставку.
Чого ви перекриваєте місто? Яке керівництво? Яке керівництво? У вас бандити, а не керівництво. Цей шуляк буде в Гаазі сидіти.
Наступний день після розстрілу на Інститутській тодішній опозиціонер Ярема разом із іншими депутатами намагається прибрати блокпости силовиків із урядового кварталу. Ще невідомо, що Янукович утік. Але і за майже рік після тих подій винні у смертях на Майдані ані в Гаагу, ані на лаву підсудних в Україні не потрапили. Януковичу комфортно в Росії і дотягнутися до нього неможливо, звітує сьогодні Віталій Ярема. Хоча він і написав листа про екстрадицію генпрокурору Російської Федерації. Проти кривдників майданівців порушено тисячу кримінальних справ, в яких кілька тисяч людей проходять як потерпілі, доповідає Ярема. Щоправда, вже у суді лише вісім. Розслідування гальмує через кількість та масштабність злочинів, знищені докази та ту обставину, що учасниками злочинної організації на чолі з Януковичем була майже вся владна вертикаль в Україні, а її щупальця тягнулись із Росії теж.
Вперше в історії ми зіткнулися з безпрецедентною кількістю злочинів, вчинених посадовцями, у тому числі найвищого рангу, що стало справжнім викликом для всієї правоохоронної системи. Службою безпеки України проводиться розслідування так званого російського сліду у подіях розстрілу на Майдані. Досліджується можлива участь представників російських спецслужб у протидіях акціям протесту.
Генпрокуратура обвинувачує Януковича в узурпації влади та організації злочинного угруповання з метою наживи. На чолі багаторівневої піраміди був сам Янукович. На другому рівні так звана сім'я, члени уряду, депутати та силовики. Вони керували своїми людьми в областях. У самому низу ієрархії безпосередні виконавці – від керівників банків до рядових силовиків та дрібного криміналітету.
Збагачуючись, цей спрут розправлявся із опозиційними політиками та громадськими активістами. Зібраних доказів досить, щоб довести факт злочинів, каже генпрокурор. От тільки констатації депутатам не досить. Вони хочуть бачити конкретних людей на лаві підсудних.
Ви шукаєте членів організованої злочинної групи Януковича? Чому в цьому залі поруч сидять Бойко, Льовочкін, Клюєв? Чому Єфремов між поїздками в Париж спокійно гуляє по Києву?
Як тільки будуть оперативними службами, правоохоронними органами надані прокуратурі матеріали про причетність їх до вчинення конкретних злочинів, вони будуть негайно розслідувані і передані, і передані до, до суду.
Щодо прокурорів та суддів, які кидали за ґрати сотні українців під час Майдану, а нині залишаються на посадах, то вони якраз проходять люстраційну перевірку, каже Ярема. І хоча Генпрокуратура записує собі в актив повернення Межигір'я та Сухолуччя, каже, що за злочини проти майданівців до кримінальної відповідальності вже притягнені держслужбовці, прокурор, п'ятдесят міліціонерів різних рівнів і два десятки тітушок – це не звучить для депутатів переконливо, допоки архітектору режиму та сам Янукович на свободі.
Пане Ярема, що ви бездіяльний прокурор і тільки вмієте тут нам гарними словами розказувати.
Система пробуксовує, констатують депутати. Частина з них вважає, що покладати за це відповідальність винятково на генпрокурора – це звужувати проблему. Інші тим часом продовжують збирати підписи про його відставку.
Це підпис Яроша, він привезений зі шпиталю. Залишилося ще вісім підписів, і ми можемо розглянути відставку Генерального прокурора.
Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Андрій Тримбач. Спецкор два плюс два.
На тому крапка. Вихідні обіцяють бути надзвичайно насиченими інформаційно і аналізувати події у цій студії від понеділка буде Руслан Ярмолюк. Доброї ночі усім і до зустрічі.